Всім привітки, це розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас дві новинки. Це Бабл Ті, ми їх будемо прикрашати. І Роблокс. І давайте одразу оберемо пакетики. Так. До речі, тут 7 пакетиків в колекції Роблокс. Так, давай спрацьовуй. Ну, ось вона вже спрацювала. Так, це ми збираємо. І ось такі тут у нас пакетики. Такий, типу, з переспашками. Такий, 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 такий і ось такий. І давайте ми оберемо. Ну, давайте такий. Так, ну із колекції Bubble Tea. І давайте ми зробимо чорну розпаковочку. Тут у нас немає чорних, а є, ну, такий темненький. Із колекції Roblox, наче ось цей найчорніший. До речі, у нас дві колекції Roblox. Така, така. Так, далі з колекції Bubble Pops. Ще раз скажу, що вона величезна просто. Тут у нас немає чорного. Ну, давайте такий візьмемо. Із колекції Гра в кальмара. Тут також немає чорних, але давайте такий оберемо. Із колекції Лала Фанфан тут також чорних немає, тому давайте такий оберемо. Із колекції Куромі тут найчорніша сумочка. І ось тільки нам пакетиків на розпаковочку. І давайте ми ще оберемо фіджетборд. Давайте висипемо. І тут немає чорного, наче. Так, нема. Ну, давайте такий.
Так. Ну і ось стільки нам пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. Що вона до мене все прилипає. Ось стільки. Ну і давайте починати. Ось наш каталог. Ну і давайте почнемо. Там, тарам, тарам. Так. Bubble Pops. Ось наш пакетик. І що нам тут попалось? Цікаво. О, все. Тут нам попалась ось така капібарка. Давайте ми її сюди наклеїмо. Ось так. І вона в нас шоколадна. І далі давайте. Ну, там вже в нас колекції немає. Давайте так. З Roblox колекції. Так. Ось наш пакетик. І тут я трохи переклеїла, тому що ще один остався сюрприз, а воно ще не влазить. Так. Тут нам попалась така дівчинка. І давайте ми її наклеїмо. Ось. Так, давайте. І далі колекція. Ага, Лала Фанфан. Так, давайте наклеїмо. Як його тут відкрити, боже. Я нещасно його порвала, але нічого. І тут так нам попадається. Значить, там ще щось є. Ладно. Тут нам попадається такий Лала Фанфан. Давайте його наклеїмо. Сюди. Такий костюмчик Сінаморола. Давайте також його наклеїмо. Тільки як? Так, давайте ж наклеїмо його. Що у нас скользує? Все, давайте наклеїмо. Ось так. І там ще щось наче є.
Ага. Ось. Це такі тапочки. Типу тапочки. Давайте ось так наклеїмо. І ось так. Тільки як його тут о, все щось наколупала тут. О. Сюди. І далі колекція Гра в кальмара. Так. Ось наш пакетик. Де ця відкривашка? Ну, якось так. Тут я вже бачу, що за сюрприз. І це в нас з рожевої гвардії. Оцей кругляш, він під номером 9. Це значить на третю сторінку. Сюди. Давайте наклеїмо. Ось так. І ви бачите, що в цій колекції вона так погано відклеюється, бо я випадково взяла пергамент поганий. Ну, потім я за кадром приклею якось. Далі колекція Куромі, наша попередня новинка. Ось тут десь повинно бути. Ось. Це Настічка така. О. І тут Куромі. Якщо тут Куромі. О. До речі, в мене є така сумочка. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але добре. Ну, ось така Куромі. Типу з посилочкою. Під номером 6. Ось тут. Так, як її тут наклеїти? Зараз якось наклею. О. Ну, тут я вже хороший брала пергамент. Пергамент. Так. І далі в нас там дві новиночки, тому давайте перейдемо до фіджетборда. І ось він. Так, не наш сквіш. Ага, ось що. І давайте ми його наклеїмо кудись.
Сюди. Бо тут якраз місце є. Так. І далі ми вже переходимо до наших новинок. Так. Ой. Ну, давайте почнемо із колекції Bubble Tea. Тут ці наклейки також на пергаменті. І давайте ми її одразу наклеїмо. Давайте, мабуть, сюди. Це типу такий пушик. Так. О. І ось, що тут у нас є? Ага. Тут у нас є такий пушин. Давайте ми його наклеїмо. Ось так. Далі у нас такий бантик пушин. Також давайте його якось наклеїмо тут. А як? Тут його у нас наклеїти. І ось наш бантик. Давайте його ось так наклеїмо. І нашого пушина. Сюди. І це в нас типу таке бабл ті зі смаком пушина. І колекція Roblox. Ось у наш пакетик такий, типу, як його називають. Ну, я не пам'ятаю, як його називають. Слендер, о, Слендер. І тут в нас попалась така дівчинка Слендер, типу, давайте ми її наклеїмо. Ось так. Відклеїмо. І давайте ми її приклеїмо, ну, сюди. І наше відео підходить до кінця. Тому всіх люблю. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ставте лайки, натискайте колокольчик і всім пока!